Я зараз в перуці від Korol Natali. Хочу показати вам таку ж саму перуку, просто в іншому кольорі. Основа на сіточці. Проділ ви можете робити в будь-якому напрямку. Для того, щоб зробити проділ в іншому напрямку, потрібно перевкласти перуку. Тім'яна основа на сіточці. Також перука має силіконові стрічки, які гарно будуть утримувати перуку на голові. Задня частина перуки на тканевій основі. Регулюється дуже просто. Переставляєте гачки, щоб зробити її меншою. Гребінець на перуці допоможе вам гарно зафіксувати ззаду своє волосся. Якщо волосся у вас немає, гребінець можна зняти. Зараз я продемонструю цю перуку на собі. Однозначно такі перуки мають бути в кожної дівчинки, тому що це вже готове вкладене волосся. Вдягнути перуку, тим самим зберегти своє волосся від постійних термообробок. Саме такі перуки набагато бюджетніші, ніж перуки слав'янського волосся. Звісно, хвостик ви також можете робити на перуках від Korol Natali. Якщо ви перуку купуєте не для образу, а при потребі, така перука вам принесе задоволення. Поки ваше волосся буде відновлюватись, ви будете з гарною зачіскою. І ваша реабілітація пройде просто спокійно, класно, і ви будете відчувати себе впевнено. Дівчатка, не обмежуйте себе, купуйте якісне, тому що якісна перука – це запорука вашого гарного настрою та комфорту. Чекаємо вас в нашому салоні Korol Natali.